Доброго ранку. Сьогодні у нас Ліна, все, заспокойся, старенька.
Я, до речі, наймолодша з вас, так що нормально все можу.
Молодець. Зараз пресогляд. Валерій, почнемо ми з того, що в Італії все спокійно, щоб ти був дуже...
В Італії якраз нічого спокійного нема. Прем'єр-міністр подав у відставку. Невмирущий Сільвіо Берлусконі робить свої справи. Понімаєш, виявляється, що Сільвіо таки потрібен Італії.
Потрібен, але він точно не стане ще раз прем'єр-міністром.
Щоб в Україні було
Про це вже говорить Guardian, адже на посаду Летті вже є заміна. І 88-річний президент країни Наполітано тепер формально запропонує посаду прем'єра 39-річному Матео Рензі, фотогенічному мерові Флоренції, який може стати наймолодшим керівником уряду в Італії за всю історію країни. Так що, Валерій, все-таки можна сказати, що в Італії все спокійно, незважаючи на те, що Летту, як то кажуть, підвели до того, що йому вже пора йти, незважаючи на те, що у протистоянні із колишнім саме прем'єр-міністром Сільвіо Берлусконі він взяв таки верх. І ще в жовтні, говорять, рейтинги у нього були прекрасні, але на даний момент кажуть, що все-таки піде він на відпочинок.
Я все-таки вважаю,
Пенсійну картку йому дадуть.
Ну, дивина.
Я все-таки вважаю, що дуже, дуже правильно, що дійсно от мають керівниками, да, от, там, держав мають бути молоді, ініціативні, розумні люди. До речі, Україні теж я бажаю, щоб був якийсь молодий.
Я тобі хочу- А чому це правильно? От чому це правильно, Ліна?
Ну, тому що він приходить.
Італійці вважали, що все італійці вважали, що все зло в них від Сільвіо Берлусконі. Того вже зла давно нема, а Італію ковбасить, ковбасить і ковбасить. Я тобі хочу сказати, що декілька років тому у нас теж були молоді і перспективні. Да? Дуже молоді, дуже перспективні. Ти ж пам'ятаєш, як це молодь? Так що, Ліночка, ви молоді, молодці.
Закрийте роти і тихенько мімікайте.
Ви всі букви знаєте, крім першої А. От, так що, вибачте, сьогодні старість радість.
Вони всі не заангажовані.
Да.
Що можна сказати, радує? Те, що Валерія не пустять за такі розмови у Швейцарію, тому що Швейцарія вирішила, що досить їм уже приймати всіх, хто хоче приїхати до них із країн ЄС і не тільки з країн ЄС. Адже ми прекрасно знаємо, що ЄС підписали саме співробітництво і погодили про свободу переміщення на 12 років. 12 років тому. На даний момент вони говорять, що баста. Закриваємо кордони, вільний в'їзд і проживання на території Швейцарії буде відмінено, тому що вони бояться безробіття, бояться, що ще більша навала після якогось саме коливання долара і на всіх міжбанківських саме де, Валерій, підскажи, будь ласка.
Валютних біржах.
О, на валютних біржах.
І вирішили, що не будуть, незважаючи на те, що у них рівень безробіття всього лише 3%, вони не хочуть, щоб до них приїжджали. ЄС уже говорить про те, що, можливо, будуть якісь санкції до Швейцарії застосовані, тому що як це? Підписати то підписали, погодились про те, що буде вільний саме рух продуктів і у всього, і всіх товарів.
І не виконують.
І не виконують, не хочуть вони, щоб до них приїжджали.
А взагалі швейцарці щось, окрім молока, шоколаду, щось виробляють, Юля? Сиру?
Ну, тут нічого не написано на рахунок.
Нічого не написано.
Молочні
І
Нічого не
продукти.
живуть нормально, розумієш, не паряться.
Не видно.
<laughs> Не написано на рахунок там обігу, так, і якісь відношення саме відсоткові товарів, які їдуть з ЄС і які виходять із території Швейцарії, але на рахунок того, що вони будуть закривати свій кордон до Європейського Союзу.
Да.
Є таке.
Почекайте, а як щодо швейцарських годинників популярних, до речі, в принципі, в світі?
О, ну швейцарські годинники так, Ліночка.
Ну, звісно, особливо біженці, вони, знаєш, тільки приїжджають, щоб швейцарські годинники купити.
Ну, слухайте, Швейцарія — це добре, але ви знаєте, що остання новина була про те, що російські кордони закривають продукти українські, саме там вугілля, Ахметова компанія, АВК, Конті. Говорять, що типу погана якість дуже продуктів. Ну, те саме, що було що з Рошеном, да, подібне.
Ти що? Так тебе ж половина зубів випала із Рошену.
Слухайте, хочу.
Чорніє.
Я ж старший тут, да, от прийшло смс-повідомлення, Юль, ти продовжиш. Сараула, не надо троллить соведущих. Це сидить якийсь вухатий троль зараз і чекає, коли я зачитаю смс-ку. Сараула, не надо троллить соведущих, ведеш себя як дурак. Я хочу тобі сказати, шановний троль, це ти ведеш себе як дурак, коли ти такі смс-ки пишеш. Якби ти в кадрі був, то ти щось би розумів. Розумієш? Як це зайти в кадр, не привітатися з тобою, тролем, який готовий зранку вже писати нам повідомлення? Ти ж маєш розуміти, зайшла, стала. Що, вона б могла стояти ще 2 години тут мовчати.
Юля просто вже привіталася.
Розумієш?
Вона не обличчям,
Мовчазний прес-огляд.
вона просто задом зайшла і
Я прочитала все саме.
Причому, чуєш, причому пише з номера 777, розумієш?
привіталася. І всі побачили обличчя.
Безкоштовно номера.
А,
Це щоб не передзвонили.
А ні, до речі, нам пишуть, передзвоніть мені, будь ласка.
да.
Не надсилайте, ми не передзвонимо з цього номера.
777.
Так, що ще пишуть, що у Турції за спробу захоплення літака, що летів із Харкова до Стамбула, затриманий українець Артем Козлов. Тому що він бухнув мальоху, як то кажуть, і вирішив, що треба, ну, щоб літак зупинився, як ви думаєте, де?
В Сочі.
Правильно. <laughs> Він вирішив, що зупинка має бути в Сочі, тому влаштував там дебош.
І він сказав: до президента, до Януковича летимо, у-гу, влаштовуємо йому там кризис моменти.
Він сказав на Ні, Ліна, він сказав, на скелетон хочу подивитися.
Ну така яка його доля, чим закінчилося все?
Нічого.
Не пишуть, да?
Нічого зараз не пишуть. От коротке повідомлення про Валерій, куди ти?
Зник в горах, <coughs> водички
Зник.
Його
хочу.
Водички хочеш?
витверезник запхнули.
На, еліксир. Так, що пише у нас комерсант? Не комерсант той, який у нас виходить в Україні, а, ні, вибачайте, коментарі, а ті коментарі, які виходять, ні, у Росії, у наших північних сусідів.
Комерсант чи коментар?
Так, <clears throat> а що ж, про що ж він пише? Так.
Окуляри треба тобі?
Дякую, Ліна, ще сильніше гепни, щоб я забула, <laughs> яку я газету ще
Я ж не по голові, я ж по плечах.
Юль, ти знаєш, от, вибач, я тебе запитаю, скажи, будь ласка, ну це ж, в принципі, оце у нас так преса працює, наші, ну, колеги, да, що ну, новини ж то старі, в принципі, виходять.
Ну, от дивися, в нас же ж газети виходять в п'ятницю, в четвер, правильно? А ось в понеділок нічого, Валерій, не виходять. Ні вчора не виходило, ні в суботу не виходило. Не печатають вони, ти розумієш? У нас немає щоденних газет.
Я зараз вам розкажу, це просто Юля зайшла.
Немає. У нас немає навіть денних, ранкових і вечірніх.
Юля зайшла на табло, яке називається Дуся, яка робить огляд преси <laughs> і переписала все.
Ліночка, це не це BBC і UK, розумієш, це не Дуся.
Та я жартую, успокойся.
Вони обговорюють там тільки обгортки і все. О Боже, обгортки. <laughs> Ну, обгортки.
Обгортки, обкладинки.
Перші вкладинки, так. Коментарі, що пишуть? Говорять, що у нас така ж сама політична ситуація, як і у Боснії. Вирішили ось зробити певні паралелі. Результати приватизації, які розчаровують, тотальна деградація інститутів управління, фракційна криза парламентаризму та гра на історичних відмінностях, в кінці кінців наростання соціальних протиріч та падіння довіри до механізму виборів як такого, що здатний оновити політичний клас.
Більше того, Чорногорія нещодавно ж там теж почалися заворушення. Ну, ситуація в Чорногорії, в той курорт, який ти мрієш поїхати, наскільки я пам'ятаю.
Так?
Я тобі хочу сказати, що там в Чорногорії, ну я пам'ятаю, ти про це говорила, що там багато дуже совка, Юля.
А що ж ти так все пам'ятаєш? Так.
І ситуація дійсно подібна на наших. Круті мерседеси мають на дорозі перевагу, розумієш, вони там моргають, тобі шмигають. Ну там багато таких речей. Це от не дивно, що Боснія, Чорногорія, Україна, наступні країни ми скоро побачимо ще буде.
Так, ну і щодо розбіжності, на думку газети, одна з основних із них полягає в тому, що на відміну від ситуації в Україні, акції протесту в Боснії та Герцеговині були спричинені соціально-економічними причинами, які тільки в ході масових заворушень транслювалися в обурення імпотенцією політичного класу в цілому. Мені здається, це якраз таки не розбіжність, а це ще одна подібність ситуації, яка і в Боснії і Герцеговині точно така ж сама і у нас. Хто розгойдує гривню? Цим захопилися питанням «Фокус». Але, якщо чесно, я вчора дивилася от канал «Інтер», і там відбувалася розмова Кадєміна із головою Нацбанку України. І там постало питання, а невже це ось коливання відбувається з гривнею тільки із-за того, що це внутрішні політично ось ситуація в Україні?
Нестабільність.
Але ж перед цим Кадємін не дивився новини ТСН, де показували, що приблизно така ж сама ситуація, але ще, мабуть, із гіршими наслідками відбувається де? В Казахстані. Можна сказати, що ще десь приблизно, мабуть, точно такі ж ситуації відбуваються. Але чому це говорять лише, що в нас внутрішня ситуація? Знову хочуть звернути все на Майдан, мабуть.
А Роман Кадємін – це той, що спортом займається?
Той, що спортом займався.
Це він, виявляється, журналіст широкого профіля, да? То він з головою Нацбанка спілкується.
Розширив свої можливості.
Тільки ж премію отримав «Телетріумф» за великий бокс, чи як там програма називається.
Так. Так, все правильно.
Отепер, друзі, ми будемо вистоювати і бойкотувати пенсійний фонд для того, аби отримати пенсії нам з вами.
Ти будеш бойкотувати.
Розумієш, тому що ми їх не отримуємо.
Ти не отримаєш, якщо будеш бойкотувати пенсійний фонд.
Да. Будемо стояти. Гроші, гроші.
Так. Журнал «Фокус» ставить під сумнів офіційну версію причин падіння курсу гривні, політичну нестабільність та радикалізацію суспільства. Дослідивши динаміку зміни курсу обміну гривні та політичні події, які відбуваються в той же час, журнал дійшов висновку, що Майдан ані наніс жодних збитків економіці, принаймні в четвертому кварталі 2013 року, і спричинив валютний ажіотаж серед населення.
Да, взагалі жодних.
При цьому, як підкреслюється, зовнішній економічний добробут дає тріщину на початку лютого, коли політики шукають компроміс, а на Грушевського вже не стріляють.
Я нещодавно читав інформацію про те, що споживчий індекс знизився з 80, здається, одиниць до 60 чи до 50 навіть. Як кажуть люди, які займаються цим продажами, це дуже сильне зниження. І воно, в принципі, відгукнеться обов'язково. Зараз всі очікують подорожчання пального.
Подорожчання.
Всі це знають прекрасно.
Так воно вже
Так воно
Ну, воно
ж є.
подорожчало вже.
вже пішло, але суттєвого подорожчання очікують дефіциту пального, розумієте?
Так.
І цей дефіцит створюється, щоб не змогли експортери постачати це паливо сюди в Україну.
Ну, зараз, от дивіться, я вчора дивилася просто новини про те, що дизельне паливо десь буквально на 5-4 гривні воно підвищило свою ціну.
Розумієте?
Дизельне паливо саме зростає.
На це у нас з вами є певна альтернатива, адже в Україні ми прекрасно знаємо дуже багато альтернативних екологічного пального. Про це написав кореспондент у своєму новому свіжесенькому <clears throat> номері. 4 роки тому киянин Константин Богатов почав займатися фермерством. І що б ви думали? Ми зараз з вами сидимо, а верба, та, яка буде паливом майбутнього, росте. Адже знову ж таки, 4 роки тому, повторюся, він засіяв 130 гектарів плантації неплакучої, а ось енергетичний сорт для виробництва тепла та електроенергії.
Угу.
Угу.
Так, скажіть, через 10 років він планує, що це буде вже 1200 гектарів. І знову ж таки хоче ці 1200 знову ж таки помножити на 3. Що говориться про те, що, про чому взагалі це вигідно? Тому що щоб цілий рік, ну, один гектар дає 20 тонн верби. Ці 20 тонн можуть обігрівати будинок площею 225 квадратних метрів. Я думаю, що все-таки це дуже хороший варіант, враховуючи, що у нас орної землі дуже багато, а засівів дуже мало. Тобто, хоча б
Тобто, в принципі, можна тепер не користуватися
Сіємо вербу, коротше.
сіємо вербу.
запозиченими якимись, да, компаніями, а можна сам на себе працюєш, сам собі використовуєш послуги.
Так. Є одні. Так, є певні переваги. У нас держава має закуповувати ось цю енергію, яку дає саме зелена верба і не тільки.
Зелена
В І точно так же само, як і всі інші види електроенергетики, які виробляються без допомоги електростанції або гідроелектростанції. Її закуповують за хорошою ціною, тобто допомагають тим виробникам і завдяки Європейському Союзу, тому що Європейський Союз дає велику кількість коштів на те, щоб її виробляли. Але ось з кожним роком, з кожним десятиліттям ось цей коефіцієнт, який є зверху, знову ж буде знижуватися. І тобто для виробників, які зараз планують починати цей бізнес, є перспектива того, що будуть купувати знову ж таки по дуже малій ціні. Вже вигідно не настільки буде.
В Україні бувають малі ціни.
Так.
Юля не почула мене, да? Бувають, напевно.
Так,
Картопля здорожчала вже до 10 гривень, очікують 12, ти кажеш.
Серйозно? На ринку?
Да, 10 гривень вже картопля, Лін. Отак.
Ого.
А українці харчуються картоплею.
Треба собі, одним словом, десь угіддя якесь брати під Києвом і висаджувати картопельку, бурячок, картошечку, капусту.
О, слухайте, Юля, тут пишуть <coughs> про твоє повідомлення, що нашого співвітчизника затримали в Сочах п'яного, да?
Сочі, так.
Нашему террористу, алкоголику грозит 20 лет отдыха. Продовжує троляками тролити. Валерка, читай себе книги про зону і не сміши страну неумелым троллингом. Вже 2 дні не працюють коменти через ВКонтакті на сторінці ранкових курасанів.
Слухай. Ага.
Я не знаю чому, може, Ліна Горбач, ви щось написали таке неприємне, то вона...
Та почекайте, а я що, у нас є сторінка ВКонтакті «Ранкові курасани»?
Немає, її вже видалили 5 місяців тому.
Немає її, нехай не пишуть.
Що ви, товариш?
Фейсбук у нас є.
Переходьте на Фейсбук, реєструйтеся, залишайте свої
Переходьте.
Інстаграм теж немає,
Так.
повідомлення.
не працює Інстаграм?
Що-що?
Інстаграм теж не працює?
Інстаграм? Вже загнувся Інстаграм від своєї старості.
Нема. Фейсбук, друзі, і смс-повідомлення 067 215 6666.
Так.
Нагадуємо вам.
Дівчаткам із Фемен нашим допоможуть нарешті.
Вони ще є?
Сільські.
Вони ще є і вони ще можуть собі дозволити подорожувати. Їм допоможе французька організація AGRIF. Вона провела акцію протеста проти руху Фемен і оголосила збір старих бюстгальтерів, щоб допомогти активісткам прикрити свій сором.
Я хочу сказати, Юля, у них там на 10 в одної сором видно, у всіх інших, ну, вибач, ну так,
Слухайте, і вони всім їм допомагають.
Ну, там слабенько, так?
знаєш, ну так, да.
Ну, що виросло, те виросло, як то кажуть.
Вже всі країни, причому всі представники, от в тому числі і Росія, в принципі, вони всі їм допомагають. Коли вже якась організація буде антифемен.
Ой, слухайте,
Такі дівки на дівок, представляєте, такі буде. «О-о-о».
Так ти можеш створити таку організацію, Ліна, очолити її.
я бачу, тобі не вистачає.
Одягнутися в шубу, да, так, на голову накинути якісь парики.
Очолити.
Мені здається, їй глюкози не вистачає.
Давай!
Дівчинки глюкози чи співачки?
Зате хлопці будуть. Дівки, дівки, дівки.
Глюкози, сахарку собі візьми під язик, під язик поклади, будь ласка.
Раунд такий, раунд один.
Отак штормить зранку.
Еліксирчиком
Що сказати? Як то кажуть, знаєте, мені подобається ця фраза, і ці люди забороняють мені ковирятися в нозі. В носі.
Носі.
<laughs> В носі, так.
<laughs> Носі.
Всі прекрасно знають, що на минулому тижні представник Держдепу Вікторія Нуланд в телефонній розмові із послом США в Україні Джефрі Паєтом сказала фразу, яку, як правило, говорять в дурнуватих американських фільмах. Але це було ну, в бік, знову ж таки, Європейського Союзу. Вона сказала в дупу, але ви ж зрозуміли, як вона сказала.
В дупу так і сказала.
Євросоюз. Отак вона приблизно послала.
Вона тільки не в дупу сказала, гірше сказала.
Знову ж, ну, не, але не в дупу, гірше сказала. Ну і знову ж таки відреагувала на це хто в першу чергу? Ангела Меркель. Вона сказала, це недопустимо це таке говорити, тим паче в кого? В бік Європейського Союзу не можна. А це натякають на те, що у нас... А, і ще ж натякнули про те, що найкраще, що прем'єр-міністром у нашій країні був Арсеній Яценюк. Хто буде, хто не буде, ми не знаємо.
Він відмовився, сказав, що на вічі вчора.
Лише тільки час покаже. Так, а зараз що хочеться сказати, шановні мої колеги, пресогляд закінчується. Далі ми побачимо Анну Діденко о 7:30 у новинах.